Радою безбар'єрності, виконавчим комітетом спільно з громадськими організаціями було розроблено і затверджено шість безбар'єрних маршрутів в місті. Зокрема, ми зараз перебуваємо на ділянці одного з найбільших безбар'єрних маршрутів в місті. Протяжність його складає більше чотирьох кілометрів. І за мету він ставить об'єднати територію третьої лікарні, парку здоров'я з центральною частиною міста і з парком Шевченка. Зокрема, зараз на цій ділянці проводяться роботи по поточному ремонту тротуару і облаштуванню безбар'єрного простору. Тут перенесений пішохідний перехід на цю ділянку. Тут будуть також продовжені роботи по пониженню, влаштуванню тактильної плитки. А ця ділянка вбачає е, виконання робіт, щоб об'єднати вулицю Чумацьку з виконаними роботами по тротуарній частині на набережній е, Тернопільського ставу.